Миру. Хай поганий мир, ніж хороша війна. Діти в відчаї, вони просто стомилися чекати. Їх ще декілька днів і всіх перестріляють, і ми будемо, батьки, просто закінчувати життя самогубством в зв'язку з тим, що ми їм не допомогли. Що нічого не змогли зробити, крім вийти оці плакати винести, крім того, що поплакати і заспокоїти їх якось. Будь ласка, рятуйте наших дітей, поки не пізно.
Просимо Порошенка, щоб він вийшов, подивився нам в очі і відповів нам, чого наші діти там гибнуть, за що їх розстрілює Росія, чому ні на який компроміс з Росією вони не йдуть, чому немає ніяких переговорів, за що страдають наші діти, за їхні неполадки, за їхні нерозбірки. Доки це може бути? Даємо срок до шести годин вечора. От будемо сидіти тут, а далі їдемо на Донецьк. Якщо країна не може, чи батьківщина не може захистити, не може правительство наше захистити, ми підемо захищати наших дітей, ми підемо з голими руками, ми підемо над щитом до тих сепаратистів, до тої Росії, до ку-, до куди угодно, аби тільки спасти своїх дітей. Якщо наші діти нікому більше не потрібні, то нам вони потрібні. І ми їх в армію віддавали не для того, щоб вони гибли десь не, не за цапову душу. Вони йшли служити батьківщині. А виходить, що ця батьківщина їх кинула, щоб їх порозстрілювали. Якщо треба знищити народ України, то хай так і скажуть, чого вони їх туди відправили. Бо це дійсно знищення. В них немає чим воювати, в них немає навіть чим защ-, захиститися. Що має президент зробити? Має їм допомогти технікою. Він же ж рекламує, що він там подарив армії якусь там техніку, прямо броньовану, непробиваєму. Де вона, та техніка? Де? Куди він її подарив? Чого її немає в гарячій точці? Там, де дійсно вона потрібна. Там, де розбили все, що можна було розбити. Залишилися діти безоружні. Навіть нема де скритися, в них кругом них одні воронки. І цей град не перестаючи поливає їх. Доки ж це буде?
Що вже, вже все там, каже, ще раз, каже, впаде туди все, каже, ми туди не виліземо. І кожен раз, коли ховаємося, каже, все молимо Бога, щоб не попало, каже, у нас, е, не градом у нас, щоб ми, каже, живі туди вилізли. А діти контужило було, попало у них е, бомба прямо в бліндаж, так вони вискочили туди, вони не знали, що робити, що з ними, вони не знали, вони діти, їм по вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. Це не Національна гвардія, це солдати, це... Просто так вийшло, бачите, що підписали наші діти контракт і їх туди кинули на призволяще. І тепер ми просимо за дітей, просимо допомоги, просимо, щоб допомогли нашим дітям.